Старі добрі дев'яності повертаються, і це не тільки бандитизм, крадіжки та розбій. А аферисти теж починають згадувати досвід пострадянських розводів. Тоді грошенят у людей було небагацько, тому обманювали і кидали навіть тих, хто сидів без копійки. Класичний приклад розводу без грошей – це агентство з підбору персоналу. Шахраї шукали перекладачів і давали їм тестове завдання перекласти сторінку тексту. Збирали триста дурнів і за день мали переклад цілої книги чи технічної документації, яку й продавали за реальні гроші. Зараз система працює знову. Отже, чого стерегтися при пошуках роботи, дивіться далі.
Поки одні шукають, де заробити, інші на них заробляють.
То есть правильно понял, это с меня триста гривен за то, что я подписываю контракт?
В країні, де безробітними зареєстровано півмільйона людей, аферисти наживаються на ваших надіях знайти бодай якусь роботу. Програма «Гроші» розкриває найпопулярніші схеми обманів із працевлаштуванням. Дивіться уважно. Денис – військовослужбовець. Його дружина знайшла в інтернеті привабливу вакансію.
Нашли э, объявление там. Расфасовка кофе, чая во Львове. Номер был горячей линии, как бы написан ноль девятьсот. Позвонили туда. Там девушка, да, подняла, Дарья Васильевна ее представилась там.
Дані дружини записали, обіцяли передзвонити. Аж в кінці місяця ця розмова обернулася рахунком за телефон у майже тисячу гривень.
восемьсот восемьдесят гривен я заплатил. Написал в Генеральную прокуратуру, получается, жалобу. Это две недели назад. Ну, пока результатов никаких.
Насправді ви можете телефонувати на звичайний міський чи мобільний номер, а додзвонитися на платні лінії. Щоб зрозуміти, як це працює, влаштовуємо маленький експеримент. Знайомтеся, це Роксолана, інформпродюсер програми «Гроші». Зараз я напишу їй смс, що маю відео, як відомий високопосадовець бере хабаря. Але жодної копійки на рахунку. Прошу перетелефонувати. А це моя колега Дар'я. Сьогодні зранку вона зареєструвала собі платний номер.
Скажіть, будь ласка, у вас справді є відео, як високопосадовець бере хабар?
Роксолана Богданівна, ви правильно дозвонилися, але цей номер починається на дев'ятсот, а це значить, е, хвилина коштує шістдесят гривень.
Не пропустіть, ми розкажемо, як вберегтися від аферистів при пошуку роботи. А зараз увага! Другий метод обману – тестові завдання. Інтернет рясніє оголошеннями: терміново потрібні працівники творчих професій – журналісти, копірайтери, перекладачі. Ви надсилаєте резюме і скоро отримуєте відповідь. Резюме у вас чудове, але щоб перевірити ваш рівень, треба виконати тестове завдання. Вам запропонують перекласти кілька сторінок англійського тексту, написати рекламну статтю чи сценарій ролика, а після отримання вашої роботи зникнуть.
Цей номер не є дійсним. Будь ласка, перевірте його ще раз та перетелефонуйте.
Такі аферисти можуть роками працювати на тестових роботах. Усі свої завдання вони як пробники розкидають по мережі, безкоштовно отримують результат і як дорогу інтелектуальну роботу продають замовникам.
Если вас об этом не предупреждали и вам дают сделать какую-то работу и говорят, что это в виде теста всего лишь, а, то такого права они не имеют.
Ми вирішили перевірити, скільки людей погодяться безкоштовно перекласти книгу. Ставимо завдання підвищеної складності. Нам потрібен літературний переклад американського класика Джека Лондона. Результати шокують. У перший же вечір відгукнулися десятки людей. Усі готові взятися за тестове завдання. Трохи більше, ніж за добу, отримуємо сорок перекладених сторінок. У офіційному бюро перекладів сорок сторінок – це пів тисячі гривень. Та навіщо платити більше, якщо безробітні українці зроблять це безкоштовно, лише за примарний шанс отримати роботу? Рецепт, як відрізнити шахраїв від реальних роботодавців, трохи згодом. А зараз увага! Гроші розпочинають шахрайський експеримент. Розкриваємо найпопулярнішу схему – інформаційні послуги. Метод, який знають усі аферисти і на який стабільно ведуться українці. Цілі агентства обіцяють стовідсоткове працевлаштування, а натомість деруть гроші за фейкові контакти. Саме на таке натрапив Дмитро. Прийшов до агентства у пошуках роботи. Йому одразу запропонували вигідний варіант. Та щоб отримати контакти роботодавця і записатися на співбесіду, потрібно підписати угоду із агентством, яка, звісно, коштує пару сотень гривень.
Мы подписали какой-то договор, я особо не вчитывался. Я позвонил по этим контактам, и мне назначили собеседование на следующий день. Но после этого трубку никто не брал.
Юрист Тетяна Іванова каже, з юридичної точки зору агентство чисте перед законом.
Уголовной ответственности здесь никакой. Мошенничества тут нет, потому что э, исполнитель напрямую прописывает, что он и не предоставит работу.
Ми складаємо типовий договір. Замість працевлаштування вписуємо надання інформаційних послуг. Ціна триста гривень. Ми готові відкривати агентство «Одноденку».
Розміщуємо оголошення про набір найпопулярніших вакансій – охоронців, секретарів і хатніх робітниць. Після обіду починають підтягуватися клієнти. Дехто, коли чує, що треба заплатити триста гривень, починає вагатися.
Хорошо, давайте тогда сейчас пару минут подумаем.
Давайте подумайте. Інших вдається умовити розстатися із грішми. Вони вірять, що роблять інвестицію у стабільне майбутнє. Эти вакансии, они обычно больше там двух дней не задерживаются. Ну, то есть, чтобы, чтобы вы
Хорошо, то есть без проблем.
Все, подписывайте договор.
Звісно, ми віддали усі гроші клієнтам нашого псевдоагентства. А якби ми були справжніми шахраями, лише за день могли б заробляти таким чином по три-п'ять тисяч гривень. І це якщо працює лише одна людина в одному офісі. А якщо це ціла мережа, заробітки шалені, адже в нас завжди шукають роботу. Увага! Програма «Гроші» радить, як знайти роботу і не натрапити на аферистів. Нікому не платіть наперед, усі послуги мають оплачуватися по факту виконання. Уважно, дуже уважно читайте усе, що підписуєте. Перед тим, як зателефонувати роботодавцю, витратіть півгодини, продивіться відгуки про нього в інтернеті. Поки шукаєте роботу, перевіряйте новини антишахрайських спільнот у соціальних мережах. Не погоджуйтесь на об'ємні тестові завдання і безстрокові стажування. І головне пам'ятайте, вас завжди намагаються надурити. І пильність – єдина дієва вакцина від шахраїв.